Що ви, бандочка? Привіт. Розказати вам хороших новостей трохи в мене є. Даже з чого почати, ну ладно, то підожде. <laughs> Не стримався, підсумки трохи підбив. Ну ладно, розкажу зараз. Але спочатку цей. Ну що, приїжджав півчаса назад до нас сам пан Спінеллі, чи сеньор Спінеллі, тут правильно казати. Ну, все нормально, улибається, здоровкається з усіма цей, так що ні в чому не виновен, ці руки нічого не крали, ні в чому не винуватий. Тобто вже не під домашнім арештом, хто там, знаєте, кого це дуже хвилювало, там, і хто там по поводу того переживав. От, все, вже ніяких арештів, нічого. От, все нормально. Ну, як показує практика. Але також, щоб зі сторони хтось з вас побачив, ну, навіть для мене це, знаєте, дико. Ну, от ви уявляєте, давайте на секунду уявіть собі таку компанію в Україні. І от приїжджає, як правильно сказати, хазяїн, президент, ну, власник того всього. От, ну як би він виглядав, да? От, на чому б він приїхав і як би він виглядав. Уявіть собі, да, картину. Ну, щоб ви понімали кількість грошей, ну, якщо він був даже співвласником чи власником власного банка уже, от, це ж не тільки викупили одну із самих крупніших 50% акцій із оцих оранжеві контейнери, як вони там, ліквін, ну, не де в мене нема, щоб я забуваю ту назву, але якщо буде цікаво, пізніше покажу. Ну, то есть, людина, яка воротить не просто мільйонами. Приїхав на новій Audi, цей Q5. Даже не S, щоб ви понімали. Хто в темі, що таке S, це там заряджений 5-літровий, там 5,2 мотор може бути, ну може бути більше, може бути, в общем, то есть там такий заряд, що там фута Audi з місця зразу взлітає, знаєте, тако вертикально. Ні, обично новенька, от. Перед цим був Porsche, може, йому сказали: "Ти давай так понти просто не ганяй". Хоча вони тут, в принципі, їх ніколи, знаєте, тако, ну просто людині з такими статками, з такими бабками, ну мені кажеться, ну просто, як то кажуть, ну може, це в мене в голові так воно склалося, що він обязан їздити на якомусь Мазераті, Феррарі, я не знаю, і чуть ли там не ескортом. У нас не встиг рубль заробити вже все, дві машини ззаді, дві машини спереді, і він на геліку там ра-ра, їде. У нас в такій конторі, як оця, наверное, даже ця, як і хотів сказати, проститутка, господи, секретарша, ну, в принципі, одне й те саме, літала б на вертольоті частному на роботу і назад. От. А тут просто, а вдітий, хай Бог милує, таке ощущение, знаєте, що то хтось десь там роздівся, викинув ті шмотки, а він десь підібрав, знайшов і це. Ну, такий світер, знаєте, якийсь там.
Джинси, що в нього, що у водителя, знаєте, такі вони якісь вже на колінах там чи розтягнуті, ну, може, я не розумію, в джинсах то я вообще, ну, баран бараном. Ну, в общем, знаєш, тако, со сторони, ну, десь його тако на вулиці, якщо побачите, ви не скажете, що це людина мільйонер, мільярдер там чи ще щось. Просто якийсь дід іде собі там, я не знаю. От. З точки вийшов, знаєте, пішов далі там за чебуреком якимось. Да, от це, конечно, мене. Ні, ну приємно. Дивує, але приємно дивує, знаєте, то есть, це. Я дивився там блог одного цього, як його звати. Хто ми такі всі? Блогер. О, блогера з Китая, от, і як там виглядають мільйонери, мільярдери. Ну, то це вообще там майка порвана, все там, труси якісь там, один лапать жовтий, другого нема. Ну, от, і він заходить, купляє собі в автосалон Феррарі, там, і все, то есть, там вообще, ну, то есть, там можна подумати, що якийсь бомжара, а бомжара, оказується, мільярдер, мільйонер і все таке. Да. От. Ну, знаєте, може, у нас із-за того, я вже колись казав, із-за того, що у нас ніколи нічого цього не всього не було, знаєте, цих достатків, можливостей і всього, і тому зараз, як появляється якась копійка, ну хочеться, ну реально ну хочеться, нічого ти з цим не зробиш. І я не вважаю, що то погано, коли ти мрієш про Мерседес, коли ти хочеш купити собі кросовки там за 200 євро, духи за 300 і все таке. Ну от побуде один раз хоча б, от, ну, коли вже це, тоді вже може станеш теж такий в світері одному ходити все життя останнє. Все, ну це. Короче, ладно. В общем, значит, с конторой у нас все хорошо. Ну и погано б у нас бы все равно даже не було, если б щось би було б інакше. Вот, потому що у нас новий президент уже це, як ви знаєте, новий директор, новий президент, це там Б'янкін папа президент, типа зараз він рулить всіми ділами. Вот. Понятно, що персона посажена, поставлена, от, але типу це. От, тому на нас би це ніяк не отобразилось би, ні в якому случаї, ні в цей. О. Короче, з ними Бог з ними. Ну, не втримався, я ж в мене ж це ж календарик висить же все-таки, де я відмічаю ці дні календаря. От, та я думаю, подивлюсь, ну, приблизительно, ну, не приблизительно, взяв та й посчитав, знаєте, скільки я вже заробив. І от, ну, помните, я вам казав, що хочеться все-таки хоч раз, ну, там, тако, щоб зверху косарик получився. Ну, не знаю, косарик, не косарик. Не, ну я буду стремитися, тим більше, що це ж самий маленький місяць і все остальне. Ну, в общем, пока у мене получается грязними. Грязними це в смысле там ще ж налоги висчитаються якісь. Ну, я хоча б грязними, хай косарик буде. От, то грязними получается там 700, ну, якщо прямо вообще точно 745 євро. Ну, вообще там я трошки округлив, то в мене там 703, хай 700. От. І сьогодні 20 число, ну, косарь навряд ли я витягну, не витягну, тому що, ну що, вже командировок Ну, не предвидится. Я везде, де можна було откомандировуватись і щось поробити, то я наче везде все поробив. Ну, може, дасть Бог, конечно, десь щось опять, хтось щось начудить, ой, хтось щось там поламає, то я поїду. Але тако, якщо, допустим, так як на мене, то це не раніше, ніж через 2-3 тижні десь я рванув, скажімо так, на багаті села. Тому варіант тільки що переработки часов, соответственно, теж, де вони візьмуться, якщо нікуди не виїжджаєш. От. Ну і що, розчитувати на одні суботи, на суботах не виїдеш, тим більше, що вона одна осталася. От. Ну таке. Ладно, зато я думаю, що там, наступний місяць, через місяць, наступний ні, Лука йде в отпуск. Естественно, я ж кажу, роботи в мене тут буде багато. Це в мене в Вольтрі, по-моєму, там майже всі валери стоять не без техосмотра. Ну, в смысле, треба буде ці робити заміна фільтров, маслов і все остальное. Там їх трохи є, потім що. Ну, той тиждень, поки його не буде, то есть мені буде чим зайнятися. А приїде, я не знаю, будемо ці командировки делать, не будемо, побачимо, що. От, і так, о, опять глаз. А, о, кстати, думаю, що вам ще хотів розказати. Ви знаєте, що в мене, оказується, є свої страхи. Ну, причому реальні. Я раніше всегда сміявся, там, прикалувався там, з мами, з Альони, та вообще взагалі з усіх, хто, то, знаєте, хто погано там, ну, не добачає, в смысле. Ну, в різних ситуаціях, я, конечно, не то, що там жорстко прям тягнув з цього прикол. Ну, коли вже, знаєте, так смішно хтось робить, що там написано, що там написано. От. Короче, вчора вітер, вода, оці бризги, грязь, хімія, все. Вітрицько цілий день, потім вже ж прийшов, зайшов в душ, ще милом тим ті очі вимив, виходжу, а в мене прям, ну, знаєте, не туман, а от таке все, типа, даже я не знаю, як пояснити. Ну, то есть все якесь розмите, причому що здалеку, що зблизька, знаєте. І я такий: ого, нічого собі. От, то есть я, ну, скажімо так, я поняв, що як люди, от, ну, то, що я завжди з такого прикалуюсь, як можна не бачити. Ну, бо для мене це дико, знаєте, завжди звучало, як можна не бачити. Тобто, ну, якщо я за 100 метрів бачу муху, в яких кросовках вона летить, якого розміру, да, то от коли людина каже, я не бачу, то мені що ти не бачиш? Муху не бачиш, ноги її не бачиш, що ти не бачиш? Якої фірми кросовки на ній? Чи, ну, от що саме ти не бачиш? Як можна то все не бачити? Тобто, зблизька, здалеку. Ну, буває, звісно, коли прям, прям дуже далеко якась вивіска висить, то треба тако, знаєте, як то кажуть, сфокусувати, там, зум настроїть, щоб оп, ну, то есть спочатку воно просто плакат з надписью, потім ти так хопа, ага, і читаєш уже, що там написано. То есть, ну, як воно, зрение фокусируется, як то фотоапарат в китайському телефоні. Вот. Але ж я так розумію, що у людей то воно не фокусується, ті, які не бачать. В общем, я вчора такий іду, Іде мені навстречу штрих, я не знаю, ну хай скільки там метрів 50 від мене. І я бачу, що я просто бачу його от обличчя, знаєте, два чорних пятна, обличчя і все. Ну, то есть я не бачу там, якщо так я можу побачити там з 20 метрів чи з 10, що де в нього там, де він косину яку не збрив, то це йду, ну просто, знаєте, таке обличчя. Ну, ті, хто погано бачать, там, чи здалеку, чи далеко, чи близько, ну, короче, вони ж то розуміють, про що я зараз говорю. А, блін, і це стрьомна тема. От, не хочу я, короче, сліпнути ніколи, знаєте. І якось воно, ну, не по приколу. Я розумію, що це не одним днем происходить, але знаєте, коли тако у людини, ну, і він йде ближче, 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 думаю, та підожди, ну я вже з такого розстояння маю бачити і колір твоїх очей, там, і контур твоїх губ, і знаєте, ну все-все, а я ще йду так прямо на нього, і він вже бачу, оце, і коли він вже, я побачив, що він на мене дивиться, але опять же, знаєте, він думає, що случилося, ну типу, а я отак от прямо на нього витаращився і думаю, з якого ж розстояння, і ми вже чуть ли не розминаємося, думаю, я тебе нормально, ну, начну бачити. Тобто, короче, да, і що, і сказати, що я більше не буду ні з кого прикалуватись, ну, не скажу, бо і так не буде. От. Але, ну, для мене це, короче, оказується, у мене є свої страхи. Бо хтось колись питав, що ти там боїшся скорості, висоти, там ще чогось. Ні, не боюся, не того, не того, не вообще, мало чого, наверно. А, мишей боюся. Ну, як боюся, не люблю їх просто, та і все. От. Мишей боюся, я, оказується, боюся стати сліпим, ну, чи стати погано бачити, верніше. От. От такі в мене страхи. А висоти і що боятися? Я колись проводив експеримент, це знаєте, як воно виходить, це не людина боїться, як правильно об'яснити, не знаю. Ну, людина не може боятися висоти. Людина, короче, я навіть не буду питатися об'яснити, бо, мабуть, не зможу. Ну, то есть ви коли стоїте, допустимо, ось намалюйте білу лінію, станьте на ноги, станьте на носочки, хай даже вас хтось буде там толкати, чи там вітер дуть, чи ще щось. Ви ж можете на цій полосі стояти, правильно? Ну, утримувати там якось равновесие і все остальне. Ну, от представте, просто не дивіться назад і ви встаньте на таку саму полосу на 100-метровій висоті. Ну, ви так само це все можете робити. Просто у вас уже на подсознательному уровні десь, що там може бути обрив, і за того у вас зразу починає крутитись голова, от, і починатися паніка. Ну, то есть я понимаю, який це страх, тому що у мене теж на висоті буває, особливо в люльки, коли починає розгадувати. Ну, я не самої висоти боюсь, я боюсь последствий, тому що я бачу, що куди щось, що якщо щось піде не так, то, ну, якби падати доволі таки боляче буде. От. А може настільки буде високо падати, що навіть і боляче не буде. От, ну, в общем, то есть я розумію, якби, людину, яка переживає той страх, але той страх десь, знаєте, він береться з голови, тобто ви самі собі настрашаєте.
Вот. Наверное, так само, як і з цим зрением. Короче, щось такого намолов вам, да? Ну ви поняли, про що я чи ні? Ну, пишіть, ну короче, ладно. Все, я буду їсти і йти щось робити. У мене опять, бачу, сьогодні буду ходити оце сліпнути, бо опять воно мазути накидало в очі. Червоні, ні. Та ще ні. Але вже печуть. Вітер дуже сильний. Пилюка, вітер, хімія ця, знаєте, бризкаю Валеру зараз цього. О, до мене наконец-то рогач приїхав мій, ви поняли, цей Гоша здоровий. Зараз я його, мені його помастить, там фільтра, уровні, все провірить. Я його заодно зараз помию, провірю всі там лампочки, шмампочки, ну, щоб все це. В общем, доведу його до ума, бо мій опять так вхекали, хай Бог милує, то я зараз займуся цим ділом. Бо Луки десь немає другий день. І я щось так не поняв, може, не дай Бог, щось случилося, бо він щось сказав, що госпіталь бамбіно, ну, типа його дитина, але що госпіталь, чи треба звозити, чи опять щось з малою, от, чи може опять щось з малим. Короче, не знаю, приїде, розкаже. В общем, я не лізу до нього, коли він це, бо він зранку приїхав, ледь не передівався, каже, знайдеш чим зайнятися. Кажу, «Пф, запросто». От, він каже, ну хорошо, я, каже, поїхав. А що, куди там? Хтось у нього спитав, то я так краєм вуха почув, то я думаю, що приїде, то я сам розкаже або розпитаю потім. Короче, ладно, все. Всім смачного, всім пока. Як то кажуть, дякувати Богу і неграм Вініолі, що навіть коли я вже сказав вам, командировок не буде, я знову вже тут. Вигнали. Вот. І значить що? Значить, ще одна командировочка, і це дуже-дуже хорошо. Боже, а яка тут красота, ви б понімали. Короче, порівняно з Генуєю, тут обично тут все время холодніше, тут сніг, тут завжди, ну, на висоті, тут це ні вітру, нічого, сонечко світить, така красота, так тепло, можна стояти, загорати, все. Як в Парижі, бачите, Ейфелева башня є, все. Мама, я в Парижі. Є контейнер великий, сороковка називається. Є контейнер поменше, двадцатка називається. А є такі курдуплики, це на них кажуть кастрати ось. Поняли? Ось ось, ось двадцатка, сороковка і кастрат. Одна четверта. Що ви думаєте, з хорошими новостями все? Нічого подобного. Є ще одна хороша новость. Вишенка на торті сьогодні її назвемо.
Всі, хто переживали, що може там з Юлею якось вони не розчитаються, ну, ці ж і роботодателі, і ті албібеки, в общем, то не переживайте. Я не переживав, <laughs> і ви не переживайте. В общем, хоча що я вам розказую, Юля, йди та й сама розкажи, що до чого, як і як це все відбувалося. І що.
Привіт. Так, ну що розказувати? Сьогодні в обід написав мені начальника бывший, от, що приїжджай на роботу, я тобі віддам гроші. Ну я ж повна грудь воздуха, на ентузіазмі лечу на эту бившу роботу. Я приходжу, а він мені віддає лише половину. Я кажу: чого? Ну, він каже: ти ж розумієш, мені ще з хлопцями треба розрахуватися. Напиши мені, каже, вівторок, я тобі в слідущу п'ятницю останню дам. Вибачте. Ну от, і все. І почали віддавати. Ну.
Ні, ну я предполагав, що так буде. І за цього, якби, скажімо так, набрався терпіння і, ну, якби ждав. Потому що, ну, во-первых, я бачив, що той бізнес построєний неправильно. А в бюро добрих советів я вже давно не працюю, тому безкоштовно, як то кажуть, і без просьби совети не роздаю. Чого не переживав, тому що я бачив, що у них неправильно воно все працює, і що це не то, що він не хоче там віддати гроші, він просто реально із-за того, що він неправильно працює, скажімо так, і, ну, неправильно построєна робота могло бути. То есть я предполагав те, що в нього може бути просто датися грошей. От. Але я Юлі як сказав, кажу: Юля, ну він мав завтра гроші дати.
Всі.
Да. Вот. Але я кажу, в п'ятницю приходиш, ну, по-перше, предупреди, що ти прийдеш в п'ятницю за грошима, вже, ну, тому що мало бути в ту п'ятницю, тепер в цю п'ятницю. Я кажу, ти йому скажи так, що ти приходиш в п'ятницю, якщо немає грошей, то вже в суботу вони вже не треба будуть, тому що в суботу вже приїду я. От. Ну, Юля якби їм сказала, от, тому він <laughs> позвонив в четвер, от, і це. Ну і отдав хоч половину, я розумію, що да. І саме головне, що ми ж, якби мої подозріння підтвердились, тому що ми зустріли малого, який там працював колись.
Так. Який працював колись.
Ну і знає того малого, який зараз працює. Вони там разом живуть в цей, в общем. І він каже: ти знаєш, Юля, що ти пішла, от, а він до сих пор ще навіть з хлопцями, типу, які працюють, не розрахувався.
Які зараз працюють, він ще й з ними й досі не розрахувався.
Ну, тому я й кажу, що мої, якби, ну, підтвердилось те, що я собі предполагав, і за того, якби я і не переживав, що він їх не віддасть.
Да.
Ну, і в принципі, Скажімо так, розстроївся, мабуть, тільки Лука, я ж тобі не казав.
Ні.
Ну, от, розстроївся тільки Лука, що вони сьогодні позвонили до Юлі. Я стараюсь, звісно, такими новостями, як то кажуть, ну, не ділитись, не хвастатись, але ж ви розумієте, що я і Лука, ми вже як члени сім'ї, тобто ми постійно про щось говоримо, і десь я або проговорюсь буває, або він, або, ну, настирно випитує, тому що він з першого дня, як узнав, скільки Юля заробляє, він почав їй активно шукати роботу, щоб їй допомогти, тобто там все-все-все. От. І він же ж знає про ці дійства, які мали <laughs> відбуватися в суботу, і він каже: "Якщо що, я, каже, тебе в суботу можу підвести після роботи". Я кажу: "Ти хочеш допомогти?" Він каже: "Та ні, що я, каже, там тобі поможу. Я, каже, хочу стати знаменитим блогером, каже, завдяки одному відосу". От, тому сьогодні він розстроївся трохи, каже, та все, каже, пропав такий відос. От, ну, він якби шуткує, але ж він понімає, ну, він знає мій настрой, тому він понімав, що. Я теж думаю, що він шуткує насчет відео, то есть, понятно, що мені його помощи, як то кажуть, в таких ділах подільники не треба. Але, <laughs> ну, знаєте, він то теж все переводиться в шутку. От, ну, то есть, я б його, естественно, я б з собою його не брав. От, але отак от. Ладно, що, ну і все, ви думаєте, все, хорош хороших новостей, да, Слава, і так вже натренділи. А ніфіга, ребятушки, слухайте ще одну хорошу новость. Ну, у нас Ростик сьогодні права получив.
А,
Да. Осталось дело за малым купить машину, знаєте.
да.
Вот. Так що у нас в хаті на одного водителя більше. Вот. Ну, в моєму случае що? В моєму случае це я якби радуюсь як за племянника, а в ідеалі, якщо б у мене вже, я не знаю, Юля получила права, або Саша, ну.
Ти не хочеш мене вчити, що ти тут розказуєш?
Ех, я хочу, щоб до мене приїхали друзі, і я сидів не за рулем, а на пасажирському сидінні і кричав: "Сделайте музику громче, дайте я висуну ногу в вікно". Вот.
Штурманом хочеш бути.
Да. Хочу бути просто збоку. І таке, отако, як хто так робить? А ну напишіть, у кого є знайомі водителя. Ой, я вам зараз, ладно вже, хоч не в тему, но розкажу. Колись у мене був Mercedes Vito 112, чистий пасажир, красавчик, ну просто обзавидуватися можна. Тим більше, що машина 2001 року, це був 2005, 2006, 2000, 2006, наверное, рік. 2007, ну неважно. В общем, машині було там 5 років, все, ну, ви представляєте, для України це новенька машина, не бита, не крашена. От.
Да, такий темно-зелений металік. Ну, неважно, в общем, всі ці подробиці. Машина була просто шикардосна на той момент, це ти що. Вот. І мої ж друзі мені кажуть, та, і ну я ж так думаю, це ж тепер компанія, куди завгодно можна їздити, віддихати, веселитися. Компанія, да. Компанія їздила і веселилась. А я вже після другої п'янки прокляв той Мерседес, тільки на ньому тільки світ стояв. Потому що ми даже виїжджаючи на шашлики чи кудись на море, куди б ми не думали їхати, ще не встигла закритись дверка, як уже добрий вечір, і понеслась гудёж по хаті. Понимаете, то есть вже пиво по всіх сидіннях, шампанським забризгані вікна, вже хтось танцює, хтось ригає, комусь вже вставай, давай комусь морду наб'єм, а ти сидиш як дурачок того руля крутиш. О. І за цього, короче, я сказав, що треба, щоб хтось був за рулем. Ну і я. Короче, ладно, все, пока.